Взуття літо сорту Екстра 20 кг за ціною 7870 гривень. Дивимось перші жіночі кросівочки. Тут де сіточка, дуже гарно вони виглядають. Розмір 39. Ось такі вони красиві. Наступні йдуть з сіточкою. Ось така цікава підошва різнокольорова. Дуже круто виглядає. Так. Розмір 41. Єдине просто, що кинути в окисник, воно вам все ідеально відбілить. Наступні кросівочки будуть ось такі. Дивіться. Так, я не знаю, що це за фірма, але розмір 37, дивіться. Дуже красиві. Наступні ось такі чорненькі. Ось так вони виглядають. Так. Розмір вам не скажу, але вони теж якісь оригінальні. На жаль, я не знаю цієї фірми, але на язичку є штрих-код. Наступні ось такі. Я нагадую, що це взуття літо сорту Екстра. І ціна за цілих 20 кілограмчиків взуття 7870 гривень. Найки бачу жіночі, зараз вам покажу. Блін, круте взуття, просто подивіться. Ну і косики отакі от. Так, тут дівчатка показували на ефірі, тому буде тяжко знайти другу пару. Так, ось такі Nike. Дуже круто виглядають, такі чорненькі. Так. Давайте вам покажу ось такі зелені. Дивіться. Блін, максимально круто виглядають, вони дуже красиві. Дивіться.
І знову Nike. Куди ж без Nike? Просто. Взагалі-то бренди попадаються в кожному лотику. Ну, в кремі найбільше. 90% взуття це бренди в кремі. Це екстра, і ви самі теж бачите, що тут так достатньо оригінального взуття. Дивіться. Знову Nike, які гарні. Такі цікаві, що таких не бачила. Так, якісь великі-великі лофери. Дивіться. Ось так вони виглядають. Ось така підошва. Висока-висока. Так. Вони теж якісь фірмові. Так, є штрих-кодик, але я, на жаль, не знаю якої фірми. Йдемо далі. Так як це взуття літо, то, звичайно, попадаються і босоніжечки. Дивіться, як вони переливаються гарно, блискітки. Розмір 39. Всякі каблучки, босоніжки, тапочки. Ну, але велика частина кросівочки на літо. Адідаси, господи, які красиві, я не можу. Блін. Так, не пише розмір. Наступні ось такі чоловічі. Дуже круто вони виглядають. На жаль, без розміру я вам його не вкажу. Я бачу щось дуже гарне. Дивіться. Але красиві, просто подивіться. Ось такий каблучок. Якраз такий зручний. Так, і розмір це 39. Подивіться, які гарні каблучки. Ну, звичайно, на камері не так виблискує, як на світлі. Так, кедики ось такі. Якісь фірмові. Ось такі вони.
Так. Кросівочки з сіточкою. Знову. Ось така фірма. Дуже вони легенькі, насправді я їх так в руці тримаю. Дуже приємна тканина на дотик. І мені здається, що на нозі вони просто будуть не відчуватись. Наступні ось такі сіренькі, теж йдуть сіточкою. Ось такі вони гарнючі. Ось така підошва. Так. Блін, скільки тут гарного взуття, я просто в захваті. Особливо кросівочок. Дивіться, і каблучки всякі, і босоніжечки, і лофери. І саме головне кросівочки. Ось такі чоловічі. Ось так вони виглядають. І підошва ось така. Погнали далі. Дивіться. Ну ж краса. Ну що не так, дивіться. Так, розміру, на жаль, немає. Ні, є. 37-й. Дивіться. Такий зручний каблучок. Невисокий і грубий. Наступні будуть ось такі на низькому з пасочком. Тут де така сіточка, він дуже легенький, взагалі на літо буде супер. Не буде вам парити ніжку, нічого взагалі. Так. Ось такі кросівочки. Вау, дивіться, як вони круто виглядають, як вони виблискують на світлі. Просто. Теж, до речі, якісь фірмові. Так, ось такі, максимально легенькі. Оце в таких вдома ходити, я не знаю. Це взагалі супер. У кого ще й ноги чутливі. Дивіться, такі лодочки, 38 розмір. Ось так вони виглядають. Оп. Дуже-дуже гарні лофери, подивіться. Такі лаковані, 40 розмір. Дивіться, дуже гарно виблискують. Показую вам ще буквально останні пари. Ось такі кросівочки з сіточкою.
Ось такі каблучки низенькі, лаковані. Розмір 38. Дивіться, як гарно виблискують. Так, і останні в цьому лотику будуть ось такі. Мені здається, вони мають бути дуже зручні на ногу. Вони, до речі, замшеві, якщо що. Так, розміру тут, на жаль, немає. Ну і все, лотик пустий. Кому сподобався, обов'язково зв'яжіться з нашими менеджерами, замовляйте і забирайте обов'язково.